Всім привіт, друзі! З вами я, Дем'ян. Сьогодні е, я вам покажу е, рецепт е, дуже цікавої свинини з цим з сирною куринкою. Сирною. Нам потрібно м'ясо, обов'язково дуже добре відбито. Я, я, я вже його відбив. Далі нам потрібна яєчна кляра.
Яйце.
Яйце. Да, яйце. Е, далі сир натертий і перемішаний з ось такими сухариками. Е, далі, звичайне борошно. Це треба все. Спочатку береться от свининка, е, засолена і заперчена. Е, спочатку в муку. Так добре треба. Потім в цей, в кляру яйцеву. Потім е, добре треба обволокнути в, в цю сирну, в, в цей сир. Е, треба отак от посипати. Типу ви сипете соль, але не соль, а перем, ну, сир. Так, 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 так. І, і треба це все е, на масло.
Дай я, дай я.
Да, на масло на сковороду. А, а потім, ну, треба невеличкий газ, щоб воно довго жарилося і добре. А далі просто мийте руки і їсте. В прямому сенсі.
Покажи, яке вийде.
Воно вийде от таке зараз покажу. От таке воно має вийти. Ну, воно хрустке дуже. Але не забудьте помити руки. Це був рецепт такої хрусткої свинини і всім до побачення.